Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про живцювання. Я назву декілька умов, при дотримуванні яких ви получите на виході гарний якісний живець. По ось такому типу. Я вважаю, що це живець хороший, якісний, вже він добре вкорінений, з такою ось кореневою. Це не тільки знятий, це вже він якийсь час стоїть в касеті. І так, перший пункт, який потрібно обов'язково дотримуватися, це якісний матеріал, з якого ви будете брати живець. Тобто, якщо ось, наприклад, брати його, переживцьовувати ось цей матеріал, ми беремо тут, обрізаємо і оцю верхушку вкорінюємо. Це молоденький пагінець буде, і він буде гарно вкорінюватись. Рослина не повинна, з якої ви берете живець, не повинна бути хвора, не повинно на ній бути ніякого шкідника, це само собою ж. Ну, оброблена, і тоді все буде виходити гарно. Слідуючий пункт – це субстрат. Він має бути якісний, бажано з верхового торфу або якийсь куплений субстрат, який буде легкий. Бажано його просіяти, додати агроперліт, і тоді результат буде також хороший. Це ось у мене хороший субстрат, але він тут не просіяний ще, це я в нього пересаджую, але видно, що він, ось бачите, такий пухкий і хороший. От хризантему, якщо живцювати, то її можна і в таку землю, в такий субстрат, вірніше. Це субстрат на основі верхового торфу, він сам по собі якісний. Далі йде освітлення. Підсвітка має бути не менше 16 годин на добу, тому що це світло штучне, і рослинам воно потрібно. Ось у мене тут такі лампи на 24 Вт, вони 1,5 метрові. Десь тут у мене такий парник, десь 1,5 квадратних метра і таких три лампи. Ну, тобто 72 Вт на 1,5 квадратних метра. Цього світла достатньо. От, ви можете зранку включати, вечором виключати, або ж користуватися такими засобами, ось як у мене.
Ось така річ, яка включає і виключає світло, так як я наведу. То такий якийсь механічний пристрій, купований в інтернеті, не знаю точно, як він називається. Ну, там наводиш години, і він сам виключається. У мене включається в 7 годин і виключається в 22 години. Так. Це все стосується живцювання в приміщенні, не в теплицях, тому що в теплицях зовсім інший там підхід. От. А якщо ви в будинку, тому ось так. Наступний пункт – це температура. Температура повинна бути в приміщенні за 18 градусів. От від 18 до 25. Вище буде багато, нижче буде мало. Звісно, саме краще 20. При 18 укорінення буде проходити, але воно повільніше буде проходити. Ну, я слухала таке, що й при 15 вкорінюється. Я не пробувала, тому говорити не буду. А от 18-25 в таких межах це може проходити. Для хризантеми, вкорінення хризантеми можливі нижчі температури, ніж 25-20. Вона і при 18, мені здається, буде гарно дуже. От, а 25 для хризантеми, мені здається, трохи буде забагато. Але в мене тут для всіх загальне таке приміщення, для всіх загальні умови, тому як виходить, так і виходить. І останній пункт – це вологість. Потрібно завжди дотримуватись певної вологості там, де ви вирощуєте, вкорінюєте свою розсаду. Потрібно її оприскувати, якщо, ну ось дивіться, як калібраха, вона дуже повільно вкорінюється. І от постійно я її також, навіть, бачите, вона ще в'яла. От коли вона ще така, я двічі на день її оприскую. На початку це було частіше, зараз ось так. Обов'язково повинен бути парниковий ефект. У мене це плівка. Зараз я покажу. Ось так накритий цей стелаж. Не стелаж, а це стіл. Плівка. Там виходить парниковий ефект. От воно весь час стоїть накрите плівкою. Потім, як я бачу, що вже вкорінилось, я його виймаю, ставлю на полиці. Перві 2 дня ще прикриваю легенько агроволокном, для того, щоб рослина акліматизувалася більш сухе повітря. Ну, тоді вони вже хороші. Але за вологістю обов'язково потрібно слідкувати, тому що якщо буде мала вологість, рослина також вкорінюватися не буде. Ось ще такі полиці. Бачите, тут також плівка, я її підігнула, там стоять касети. Так ось прибита плівка. Ну і там також парниковий ефект. Ну, звісно, якщо ви будете накривати якісь ящики, то потрібно дивитися, щоб провітрювати обов'язково і дивитися, щоб волога не скапувала сильно на рослини. Ну, ось такі основні правила, які потрібно дотримуватися. От, і тоді ви получите хороший живець. Як я вже і раніше говорила, при тому, як ви поставили вже на живцювання, якщо ви поставили в касети, отак у парник, оприскування повинно бути, ну, не менше 3 разів на добу перших 2 дні. От, чередувати просто оприскування водою, оприскування з якимось антистресантом. Та також потрібно розуміти, що такими препаратами, які стимулюють, як це правильно сказати, стимулюють ріст коріння, це може бути янтарна кислота також, нею також можна оприскувати, чередувати це все не підряд, а так через раз, мінявши з водою. Але такі препарати, наприклад, як типу Радіфарма, які також стимулюють ріст кореня, але вони діють тільки тоді, коли потрапляють на корінь. А коли ми поставили живець на вкорінення, коріння ще немає, тому й підливати, якби так, я вважаю, що немає ніякого толку в цьому. Тому спочатку, щоб появився корінець, а тоді вже можна поливати препаратами типу Радіфарма, для того, щоб цей корінчик наростав. Якщо ж у вас для вкорінення небагато рослинок, можна використовувати такий ось варіант. Беремо лоточок, ставимо в стаканчики корінні. А, і ще ж не забуватися користуватися корневіном чи там другі такі пудра така біла, ось такі препарати типу Грандиса.
Умочуємо кінчик рослини перед тим, як ми в землю її садимо. Так, ось так стаканчики це все поставили і зверху наділи звичайну бахілу. І це буде така тепличка. І тут вони будуть укорінюватися, їх не потрібно не оприскувати, нічого. Ну, дивіться тільки, якщо земелька не пересохла. Ось отак воно буде до укорінення стояти. Потім, як ви побачили, що вже корінці пішли, просто отак прокриваємо потрошки-потрошки, і поки повністю рослина, ну, не вийде, ну, зменшить якби стрес, і цим самим ми, тому що тут буде в лоточку вологість велика, назовні вона менша, і потрібно оцей перехід її якось зробити менш таким стресовим. Ну от і все. Можливо, не бахілку, можливо, просто пакет звичайний маєчку зав'язати і так потрішки згодом його розв'язувати. Ну, ось такі мої правила. Це те, що роблю я, те, що показує мені лише мій досвід, це не якась там, можливо, правила якісь. Кожного вони свої, кожен по-своєму призвичаюється. У мене таке, тому я раджу такі варіанти. В кого якісь запитання, задавайте в коментарях, буду відповідати, що знаю. Ну, і на все добре. Миру нам!